Я всім серцем бажав почестей, багатства, шлюбу, а ти сміявся з мене. Ці похоті завдавали мені найбільшого клопоту, а ти був настільки добротливіший, наскільки менше дозволяв мені знаходити радощі в тому, що не було тобою. Поглянь на моє серце, Господи, ти хотів, аби я пригадав собі це і висповідався перед тобою. Хай пригорнеться тепер до тебе душа моя, яку ти зірвав із цупкого гачка смерті. Яка нужденна була вона. А ти ще колов до живого її рану, щоб вона, покинувши все, повернулася до тебе, який над усім і без якого не було б нічого, щоб повернулася до тебе і вилікувалася. І який же я був безталанний, і як ти довів до того, що я відчув свою нужденність. Було це того дня, коли я готувався виголосити панегірик на честь кесаря, я сподівався виголосити там чисту брехню, а та брехня мала нагородити мене оплесками слухачів, свідомих тієї брехні. І від цього розхвилювалося і забилося моє серце, і горіло у вогні думок, що вбивали його. Аж ось, переходячи якоюсь міланською вулицею, побачив бідного жебрака, який уже, мабуть, підхмелився, бо в найкращому настрої жартував і тішився. Я зітхнув і почав розважатись зі своїми приятелями, що йшли зі мною, у яке велике нещастя кидає нас наше власне божевілля. Невже всі тоді ми, ледь тягнучи під жалом похоти тягар безвір'я, який зростав щохвилі, не бажали нічого іншого, як тільки добрести до тієї радісної безжурності, у якій випередив нас цей старий жебрак і куди ми, мабуть, не дійдемо ніколи. Те, що він уже осягнув завдяки кільком шагам, які вижебрав у перехожих, я міг назвати радощами хвилинного щастя. Я ж шукав того самого, йдучи до нього тернистими кружними стежками і тисячними шляхами. Немає сумніву, що він не зазнав справжнього щастя, але ж і я у своїх чистолюбних починаннях шукав ще оманливішого щастя. У всякому разі він був сповнений радощів, а я тривоги. Він безжурності, а я неспокою. І коли б хтось запитав мене, чи я волів би радіти, чи лякатися, я б відповів радіти. А коли б мене хтось запитав, чи я волів би стати таким, як цей жебрак, чи лишитися таким, як є, то я вибрав би друге, не зважаючи на журбу та тривогу, що з'їдала мене. Що за нахабство? Невже я думав слушно? Я не повинен був цінувати себе вище за нього лише тому, що я був ученіший, бо мої знання давали мені більшого задоволення, вони були в мене тільки засобом подобатися людям, а не чогось їх навчати. Ось чому ти трощив кості мої з палицею суворості своєї.
Нехай же відійдуть від душі моєї ті, що кажуть їй. Важливо, хто з чого радіє. Цей жебрак радів з похмілля, а ти хотів радіти зі слави. Яка ж це слава, Господи? Слава, якої нема в тобі. Його радість не була справжньою радістю, і так само моя слава не була справжньою славою, вона тільки ще більше тривожила мій душевний спокій. І тієї самої ночі цей жебрак пішов виспатися зі свого похмілля, а я зі своїм спав і прокидався, лягав спати і уставав з тим самим. А скільки днів, ти знаєш про це. Так я згоден з тим, що треба дивитися, хто чим радіє, і радощі надії, що спираються на віру, відрізняються незмірно від цього примарного щастя. Така сама різниця була й тоді між нами. І, напевно, він був щасливіший за мене не тільки тому, що весь розпливався в радощах, коли мене з'їдала журба, але тому, що він придбав собі вина за побажання щастя перехожим, тоді як я своєю брехнею шукав пустої слави. Я сказав багато в такому дусі своїм дорогим друзям. І частенько при такій нагоді я досліджував себе, щоб переконатися, в якому я стані, і знаходив, що в поганому. Я терпів, а тим часом подвоював своє лихо. А коли мені навіть здавалося, що мене чекає якийсь успіх, я вже не мав бажання простягати до нього рук, бо він випурхував, перш ніж я встигав його вхопити.